Вами Алекс. Сьогодні ми будемо грати мертві рейси. Поїхали! Так. Ідемо. Ідемо до телепорту. Заходимо на одну людину. Чекаємо. двадцять секунд. Цікаво, чому вони не хочуть зробити, коли на максимум людей, то йшло тільки десь три секунди. Щоб не тратити так багато часу. чотири, три, два, один. Поїхали! Тут я ще так цікаво. Дивіться, от фотографуємо. Бачите, там була така підлога. Ми спавнимось десь отут. Так. Надіюсь, цього разу буде без пригод. Бо минулого разу, коли я грав, то були такі пригоди. Беремо сімдесят і купляємо одне вугілля. Одне. Щоб нас залишилося п'ятдесят баксів. Є. Потім ми ще нас буде там зомбі, вся, всяке таке. Сюди купляємо за тридцять п'ять пістолет. Забираємо. І за п'ятнадцять. Я, до речі, знаю, що я роблю. І напишіть в коментарях, там щось не так, неправильно. Я знаю, що я роблю. Так. Так, беремо це і їдемо. Тут все майже все таке саме повторюється. Нам головне знайти єдинорога, бо він дуже дорогий. сто п'ятдесят баксів. Це ж не так дешево. Дивимося уважно. Не пропускаю. Це він? Ні, це не він. Це один. Це один простий кінь. А може це він? Та як це, це не лутаємо. Ем... Ось тут якраз дім. Якраз і приїхали нормально. Ідем. Ідем до когось додому.
Б'єм, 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 б'єм. Так. Бензин є. Ще бензин є. Беремо це. Беремо його. Ой-ой-ой. Пів, пів, пів. Ну, ще йдуть. Розаряджаємось. На всякий випадок. Забираємо зомбаків. Забираємо це, це і це. Це кинемо на паливо. Пів, пом, пів, пів, пом. Сильно. Забираємо і йдемо до поя, до потяга. Головне, щоб не настала ніч. А, почекай, це ж було і до прих. Ох, я таке пропустив таку халяву. Оце ми продамо. Я розумію, що це шкода. Але що поробиш, нема бензину. Що ви б робили, коли нема бензину? Та правильно, ви б все. Тоже, ну, все одно не став. Нам головне до одного його знайти. І він дуже рідкісний. Це є рідкісний клад і це дуже клас. Там все вовків. Ой, лікарня. Цікаво, зупинитися чи ні? Я зупинюсь. Тут там буде щось цінне. Це ж доктор. А, там теж доктор був. А я не бачу. О, отут є це забрати. Повезло, повезло. Дивіться, як рівно знаходиться чайник. Хм. Мені що, якось везе чи що?
Ох. Ніч настає, тільки не це, тільки не це, тільки не це. О. А я точно, я вже забув газети. Та нічого не скажу. Я не маю слів. Може задав? Та ні, може пуль. Але банки непогані. Тільки не бензин, будь ласка. Я не хочу бензин. Я хочу. Yes, yes, yes. Давай ще чуть-чуть, поезд, давай, давай, давай. Ще чуть-чуть, давай. Не-не-не-не. Давай, доїжджай, доїжджай. Ще капельку. Краса. Ох, нарешті ми пройшли сейф зону. Ну як сейф? У маленьке місто, де є тільки ми одні. І пулемет. п'ять баксів, п'ять баксів і п'ять баксів. Це Ах, нам потрібно тільки купити патрони. Тут, тут, тут я вугілля. Нема тут куди. Там нема. О, не повезло, не повезло. Якби був кінь, то ми б могли так закупитись. А я можу тільки купити патрони. Патрони на пушку. І чекати. Подивимося, чи там вже нападали зомбі. О, там волкулака. Це що? О, це повезло, волкулака. То волкулака. Але як це не звучало, це потрібно мені на бензин. Ох, що поробиш? Бензину майже нема. Потрібно далі рухатись. Пушка в мене є.
Їдемо далі, поки не закінчиться бензин. А він зараз буде закінчуватися. Все, він закінчується. Ох, потрібно далі, далі йти пішки. Так. Беру пушку і йдемо. Хілка в мене є. Я нічого не боюсь, крім вампірів. Але все одно так. О, там замок. Ох. Тільки не це. Там вовки. Що так не везе? Але я все одно буду живий. Я, я пройду, напевно, це без поїзда. Так. Ох, там дуже багато чого є, але дуже непоганий лут. Дуже непоганий. Може, потрібно почати заново, але налутаюсь там. Налутаюсь і почну заново. Так, підходимо і зараз будемо розстрілювати. Ніби з пулемета. Але не з пулемета. Що таке? Я таке перший раз. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Такі сильні зомбі. Так. А я тут знаю, таке дуже непоганий лут. Хм, чекай, я зможу тут лутати? А ні, так поруч. Стріляй, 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 стріляй. Є. Можна безпечно сюди. Там ще є. Сюди вовк, скелетик стріляє. Там ще є. Стріляй, стріляй, стріляй.
У мене нема патронів. О, ні. Потрібно лопатою бити. Зараз я боягуз. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ох, ні. Потрібно почати все заново. О, я можу рухати. А я можу тільки брати предмет. одинадцять тисяч кілометрів. Ну, ну, це достатньо важкий режим. А якщо вам, вам <clears throat> не важкий, то ось мій нікнейм Cat Cat два чотири вісім вісім шість. Якщо хочете побачити відео, приєднайтеся. Буду з вами зняти відео. Чекаємо. О. Завантажується. А поки я це роблю, ну, це робити все спочатку. Але ми вже конів не пропускаємо. До наступної бази і все. Конів точно не пропустимо. Одне вугілля. Беремо мішочок. Запасне, щоб мати що запасити. Але все одно не буде хватити. Може. Але пушку обов'язково беремо. Щоб продати коні. А якщо там буде ще вугілля, трошки вугілля, і собі куплю, ну, забув як. Так, завантажуємо. А ти чого вугілля не падай? Все. Нам потрібно, ну, більш-менш хватило. вісімдесят тисяч кілометрів. Ой, метрів. Які ж кілометри?
Це простий коник. Один простий коник. Де є таких трохи багато коників. Середній. Там можна великим шансом заспавнитися єдиноріг чи як там. Я заспавню... Зараз зупинюся на бензин. О, там бандит теж не дешево коштує. Все одно непогано. Але мені ж не буде хватати бензину. Нічого. Це нам... Ні. Це не сюди. О. О, в мене ще є газета. О, паливо. Ще паливо. Паливо. Ще паливо. І патрони для пулі. То можна буде купити тільки пулемет. Але паливо є, слава Богу. Але на увазі, що тут так хитро, вона вугілля, щоб не дуже так пройшли. Просто зрозуміло. Сюди стали, сюди закинуємо. Воно баку знов є. Їдемо далі. Зараз залутаємо цього бандита одного. Єдиного бандита. Я боюсь, що я попаду в коня. Ой-ой-ой, давай. Ні, я коня попав. Ох. Але зато я на такі що маленькі гроші. Шкода, що не можна просто конів продати. Бо було можна конів, то я б то я б сто відсотків коли були. Коли... А, почекай, це, це вже безкоштовне топливо. Я забув. Але якби мені не заважав бандит, то ми лише щось було. Але зато трохи є бензин.
Але я попадав в коня. Шкода. А міг так на ньому покататись. Так закінчився бензин і на ньому далі. Тож було можливо залутати навіть там місто велике. Якби я знаходив пушки і патрони до неї. Зараз в мене закінчиться бензин. Опа, вже падає. Ох, встаємо і йдемо далі. Що? О! Зараз я трохи бандити запихну і може там буде ще хватити, щоб доїхати до бази бандитів. А там не так вже можна зробити. Не так вже мало можна зробити. І там ніч настала, ненавиджу ніч. О, молнії. Не молнії. Там буде село. Просто буду стріляти. Я не боюсь. Я не боюсь не бачити. Якщо там які. Стріляю. Стріляю, стріляю. Може ти? Ну, пушки. Забираємо. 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 Ой, є пушка. Забираємо. Ой, є патрони. Є бомба. Є ще патрони. О, не знаю, що це. О, дівати. Ще один Але так, так ну тут непогано. Достатньо класно. Як я тепер цікаво, як я виглядаю? О, ще одна пушка. Нормально. Мені подобається. А, і факел забув. Один. А його не можна. А там місто не таке ж маленьке. Але в мене є дуже багато патронів. І в мене є трохи палива. Хм, може це місце залутати? Там буде багато палива, що можна багато луту нафармити. Залутаю. Там вже не так і погано. Так, очистив половину трохи вулиці. Ці, ці при... Далі я там забрав патрони, ще очистив і так далі. Чи там пушечку можу знайти. Ну, картина, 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 кар... Скільки я буду казати? Ні, це бомба. Ось бандит. Забираємо, забираємо, оце забираємо, а оце сюди. Ой. Це так, це так, це так, оце так. Запихаємо, як це бензин. Це не можна бензин, окей. Тоді бандити. Все запихаємо чотири бандити. Місто більш цікавіше, якщо чесно. А інше забираємо. Картину теж не потрібно. А інше може бути потрібне. Все. Є, є, є. Так. Тут два патрони. десять. нуль. Перезаряджаємо. І можна виходити. Зачищати трохи місто. Я не боюсь. Стріляй. Стріляй. О, піу, піу. Піу, піу, піу. Yes. Файно. Банк. Банку тоже банк. У мене є ще ця пушка. Є. Я не боюсь.
Є. Пів. Є. Мені головне банк. От банк це мій саме головне. Пів. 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 О, найс. Так вже більш цікавіше. О, плакав. Ой-ой-ой-ой-ой. Що так мало? Оце вже непогано так. Ноль патронів. Стріляй, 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 стріляй. Ух. Ну, на цьому відео, напевно, буде закінчуватися. Всім па-па!